Я як гілка без бруньок. З такими словами до конгресменів у США звернулись Ярослав Базилевич зі Львова і Максим Кулик із Кривого Рогу. Їх об'єднує спільне горе. В один момент вони втратили цілу сім'ю, дружин та трьох дітей через російські обстріли. Чоловіки виступили перед американцями у рамках Українського тижня у Вашингтоні.
Я отримав новий документ і новий статус.
And I received another document And another status.
Статус вдівець
Now my legal status is a widow,
та свідоцтво про смерть моєї дружини і моїх дітей.
And I have papers, death certificates for my wife and children.
Це велика втрата для мене.
That is great loss for me.
Це біль на все моє життя.
Я почуваюся, що в світі панує несправедливість та зло. Ми разом з вами маємо це змінити. У світі мають діяти міжнародне право і справедливість. Якщо ми дозволимо Росії уникнути покарання, яким буде майбутнє нашого світу?
If Russia gets away with that,